Стараєшся, стараєшся, потієш, пердиш, а Реал Мадрид все одно на першому місці. Та ладно, у них просто на одну гру більше. Всім привіт, з вами Slava Tryden, і як ми бачимо, боротьба за чемпіонство в Ла Лізі зараз набирає обертів, і вона просто неймовірна. Між нами та Реал Мадридом два очки, між мною та Валенсією п'ять, від Барса я вже на вісім від'їхав. Щоправда, у нас на одну гру більше, ніж у Валенсії, та на одну гру більше, ніж у Барселони. Але так само і у Реал Мадрида на одну гру більше, ніж у нас. Тому важка математика, вищий клас, да, але ось така ось боротьба за чемпіонство. Ось тут ми з вами минулого разу попрощалися, чотири нуль на Спортінгом Хіхоном ми познущалися, ось такий якийсь репчик вийшов. Ну а далі я зіграв лише два матчі вні камери, це було матч з Севільї, п'ять нуль ми їх рознесли, тут все було по ділу. Закрили Севілью в себе вдома, а потім на виїзді Алавес один п'ять ми зробили, тому в двох матчах забили десять м'ячів. І найцікавіше питання, звичайно, буде, хто ж нам все ж таки попався в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів, так як якраз після матчу з Севільї було жеребкування. І це буде, пацани, Лондонський Арсенал. Так, нам знову попадає команда з Англії. І ось на ваших очах чотири пари, які будуть змагатися за вихід в півфінал. До речі, жеребкування за півфінал уже теж відбулося. Переможець нашої пари зіграє з переможцем пари Ленс Інтер, і так само переможець Фіорентина Челсі зіграє з переможцем пари Баварія Реал. І що нас сьогодні чекає? Перший матч — це матч з Валенсією. Дуже важливий матч, адже Валенсія посідає якраз третю сходинку, і в разі перемоги ми їх відкинемо, зменшимо їхні шанси на чемпіонство в Ла Лізі. Потім Ліга Чемпіонів, матч з Арсеналом. Знову ми починаємо вдома, а другий матч буде на виїзді. Тому тактику, звичайно, я буду вибирати таку саму, яка допомогла нам пройти Манчестер Сіті. Вдома ми будемо грати в атакуючому стилі, а на виїзді будемо ламати ноги, <laughs> робити фоли і намагатися віддефатися. Ну і також ще буде один матч з Сельтою. Повністю випускаємо основний склад матчі проти Валенсії, не можемо собі дозволити дати відпочинок хоч комусь. З неприємного в матчах за збірну зламався Кіноніс, який нас тащив в Лізі Чемпіонів, вилетів, зараз ще чекати від двох до чотирьох тижнів, дивлячись від того, як його змайстрить наш фізіотерапевт. Граємо в атакуючому стилі, ми будемо сьогодні в домашніх стінах, і це нам має додати впевненості. І нашим гравцям теж. Так, хайлайт. На дев'ятій хвилині нам уже показують. Чарльз Кін забирає м'яч. Ох, йопта, що це за телепорт? І через те, що він телепортнувся, він отримав травму. Штанга. Опять Чарльз Кін ламається, для мене це дуже неприємні новини. Ну, вроді він воскрес. Тому що на тому фланзі якраз Кіноніс і зламався, а у Чарльза Кінга вже якась третя травма підряд взагалі. Так, кутовий з Валенсії. Прям з Валенсії аж подають. Блін, ну Кайсер, прям біля тебе м'яч летів. Ну ти серйозно щас? Прямо біля нього м'яч прилітає, він не в, не в стані зробити оцей от випад вліво. Звичайно, ми давимо п'ять ударів, у Валенсії один. Дефолт, пацани, просто дефолт той самий, що постійно з нами і происходить, одне й те саме. Хайлайт наприкінці тайму. Я сподіваюся, що нашим гравцям хватить зараз совісті зрівняти рахунок.
Це просто бредятина продовжується. Чарльстон Кін на травмі, але може... Чарльстон Кін на травмі, Альфред там уже здохший, і у нас особо нікого нема випустить, ми ще й втрачаємо м'яч. Я мовчки дивлюся, два нуль, як це працює, я просто не знаю, чуваки. Ну, по статистиці опять вісім ударів у нас, сім, у них два і нуль два рахунок, ну це просто, ну це крах. Крах імперії. Випускаємо Жиго замість Чарльстона Кінга, у нього там потенційна травма коліна. Штрафний. Ах. Ну, я валяюсь просто з цього. Я просто з цього валяюсь. Кайсер шість один, Альфред здох. Через два дня матч з Арсеналом, короче. Альфреда я меняю. Понятно. Шансы в Ла Лізе превращаются в жидкий стул в штанах. Починається хайлайт від воріт Валенсії. Ой, я там на тренерському містку вже не знаю, які препарати там нюхаю. один два Скотта. Похожий гол на те, що він забив в матчі проти Челсі, коли він теж заочікував цей кривий пас від захисника і потім з гострого кута забив, але тут було важче. Я би взагалі обалдел, якби він ще тут би промазав. У нас з гострого кута Скотта, якого ми зараз вимушено переводимо на гру в нападник. Ще одна травма, бляха-муха. Да, от тобі на. І це травма важливіших гравців просто. <laughs> Що це за діч? Чуваки, ще й Скотта валяється, делає <laughs> отжимання. Охренеть можна. Такого я ще не бачив, блін. Хайдельбах на штрафному. два два. Собака есть камбэк. Скотта там <laughs> і планку делав, і виход з одної руки. Що він там тільки турнік йому надо було там установити. два два. Але ми втрачаємося Чарльстона Кінга і втрачаємо Єспера Нілсона Педерсена, походу. Перед матчем з Арсеналом. Обалдеть можна. Але це ще не все. Аренас забирає м'яч. Пенні Індепендент уходить в контратаку. Жего. Непогана закидка на Камару. Накидка. Та й на Аренаса, та й на Жего. три два. Окривавлена Пенні Індепендент в другому таймі воскрешається як Фенікс.
Хороша комбінація. Всі майже поучаствували тут в цій комбінації. Аренас тут прибіг. І як же він тут побачив Жиго отлично на дальній штанзі. І там три два. Так, штрафний від <laughs> Валенсії. Фалькенмайер, Дерстроф, Аусгерайден. Вище ворот. Ні, ну чесно, це, конечно, щось із розряду вон виходящого, то що, во-первых, два гравця ключових зламалось, ми випускаємо ті, хто з заміни. Вони виходять, роблять результат все-таки, вообще камбечать з нуль два, зараз три два на рахунку. Охренеть. Так, ще один хайлайт. Аренас буде вкидувати. Вкидає на Камару. Камара на Аренаса. Аренас крутиться на фланзі. Камара. Хорошо, Хайдельбах, рішай. Ах. Мамардашвілі, тридцятишестирічний грузин жопарезин, зробив сейв. три два поки що. Цей матч вийде в анали цього сезону, в анали історії неймовірних камбеків. два нуль без шансів ми проігрували в першому таймі. Ну, як без шансів, ми грали краще, але, на жаль, наш захист показав, що таке пропускати, особливо Кайзер. Але в другому таймі дві травми: Чарльстон Кінг, Джеспер Нілсен Педерсен. І хто б міг подумати, що ми зробимо три два. Я лично не міг. Пацани, за таке я тільки похлопаю. <laughs> Я навіть якусь ачівку в стімі після цього матчу получив. Видно, аж Steam охерел від цього результату. Із хороших новин, Реган Чарльстон Кінг вилетів всього на три-чотири дня, підвернув коліна, коли його тоді телепортнуло. І пропустить перший матч з Арсеналом, а сподіваюся, що на другий матч він буде в обоймі. Ммм, запах Ліги Чемпіонів, який же він приємний. Значить, по составу. Чарльстон Кін і Кіноніс будуть наблюдати нашу гру з віп-ложі, так як вони травмовані. Е, Хайдельберг, як ми бачимо, не до кінця був готовий. І тут я використаю універсальність Аренаса, який може зіграти і Вінгера. І вийде Мітріца на його позицію в захисті, і Ілан Жиго вийде на правий фланг. Ось такий цікавий склад. Заміни, звичайно, передбачаються в разі чого, особливо Хайдельбах. Агустін Родрігес також може вийти. Дуже потужний склад у Арсенала, ну а який же ще він має бути? Все ж таки це А П Л, це куча бабок. У них навіть є Ондо. Кевін Ондо. Прикол. І досі грає Букайо Сака. Сака. Так, поки без хайлайтів і атаки починаються тільки у Арсенала. По статистиці. З неприємного те, що я знаю, що точно Альфред не дограє цей матч. Бо він просто через свою втому не може витримати такі навантаження. Блін, поки що не особо все заходить, підбадьорю їх. Так, штрафний від Пенні Індепендент Скотта на подачі. Подача. Удара поки нема. Васкес на Жиго. Жиго проходить. Жиго! Красава! один нуль.
Так, француз забиває англійцям. Якраз англійці ненавидять французів. Просто взяв гру в свої ноги і от этот Ward нічого не зміг з ним зробити. один нуль. Ілан Жего приємно відкриває рахунок в першому таймі. Пів команди у нас вже здохше. Хоча у Арсенала, як ми бачимо по фізухі, там теж не все так солодко. Так, хайлайт починається від Арсенала на їх половині. Пеня намагається запресингувати, поки що не виходить. Так, і Арсенал переходить в атаку. Непогано там відкривається Хевіт. Мені треба новий воротар, чуваки. Мені треба новий воротар. Цей австрійський просто дирявий. Просто подивіться, що він пропускає. В очередной раз. Очередняра. Просто удар з двадцяти п'яти метрів. Ні, ми на таке не здатні. Хорошо, Кайсер, будеш ти сосать бібу літом і уходить нахер, наверное, від нас. Ще й штрафний в кінці. Ну, тут уже Кайсер виправився, зробив сейв. І кутовий. Просто як добівка, нам рекламують Пепсі. І кінець тайму. Да. один один після першого тайма. Рівна гра, в принципі. Обідний гол ми пропускаємо. Кайсер дирявий. Не новость. Поки заміни, я думаю, не будемо проводити. Будемо дивитися, що там буде. Звісно, кандидати це Альфред, це Нілсон Педерсен. Нілсон Педерсен хорошо хоч і грає сім нуль. Ми знаємо, що Альфред, да, буде себе хреново чухати в больших шляпах. Ну ладно, погнали. Ще один штрафний Скотта. Япона мать, що Скотта завалив! Два матчі підряд ми забиваємо зі штрафного, чуваки. От эта баня Скотта, пожму руку твою італійську макаронну. От это в дев'ятину залетіло. Даже Петя не зміг там нічого зробити, Порошенко. От вам і оно. Альфред ламається. Не видержав пацан, просто не витримав, я просто не встиг його замінити. Ну, п'ятдесят сьома хвилина була, ще було рано, в принципі. Що там у нього? Potential knee injury. Надіємося, що там нічого серйозного. І Скотта зараз переходить на форварда, так як він у нас гіперуніверсал. Арена смокчить Бібу на шість тридцять, тому виходить і Хайдельбах. Не можемо ми таке терпіти. Слідуючий кандидат на заміну це Нілсон Педерсен, але трошечки пізніше. Він грає на сім двадцять, не хочу такого якісного гравця забирати з поля. Що по статі? шість шість поки що по ударам. Обмінялись двома красивими голами, але ми ще забили Жего. Так. Хайлайт від Хайлайт переходить м'яч на нашу користь Скотта. Скотта в непоганій позиції. Удар, але Петя на місці. Непогана контратака від Penny Independent. Те, що ми вміємо. Зараз буде заміна Нілсона Педерсена.
Мітриця подає кутовий, і Арсенал відбивається. <clears throat> Луїс да Сілва ще на фланзі тут бадається, дає на Жиго, Жиго. Ах, який хороший простріл, нікого він не знайшов. Так, Нілсен Педерсен. Ідеш віддихати. І ви прикиньте, я тупо не встиг, ну я його і не планував міняти, це ще одна травма. <laughs> Ілан Жиго. Да, тяжело. Так, ну тут то Родрігес вийде, це понятно. А тут вийде наш чувак з академії. Чувак з академії вийде ось такий ось. Понятно, що це ніяке не усилення, а це винуждені міри. Ну, ви бачили, скільки ми матчів зіграли, і понятно, що травми — це буде неот'ємлема частина цього всього календаря, де, блін, кожні матчі через два-три дня. Так, хайлайт від Penny Independent, сподіваємось. Камара віддає на Мітрицу. Мітриця проходить по флангу, навес, Скотта. Ну, пригав, звісно, як праймовий Роналдо, але не попав. Тепер момент від Арсенала. Давай, Пеня, забирай. Хорошо, Агустін Родрігес забирає. Морей на Скотту. Скотта на Морея. Наш чувак з академії в таких важливих матчах виходить. Запускає непоганий навіс. Хайдельбах, Камара. Вертає на Хайдельбаха. М-м- Ай, блін, це все пахне контратакою Арсенала. Ой, як це пахне все гамном. Ай, да, походу це атака Арсенала, чуваки. Ну, надіємося на захист. Або на те, що хтось там прокривить, просто-напросто ні. Хульва, к сожалению, нас не пробачає. два-два. Жорстко. Жорстко, жорстко. Фух, я думав, знов травма, тому що я не встиг, я хотів якраз заміну якусь провести, але це хайлайт. Мітриця загружає на Морея. Морей. Так, без контратактики. Морей непогано! <laughs> Перевірка на офсайд. От это Морей вийшов, конечно. Майже у всіх хайлайтах участвує. Без офсайда, чуваки, три два Скотта на форварді — це очередняра. Це просто від нього очередняра, він показує неймовірну гру як на плеймейкері, так і на нападнику. Як же тут він знайшовся? Ого, три два. От это матч, чуваки. Так, заміна шість хвилин. Випустимо Івана Гарая от сюди от. І будемо надіятися, що... Момент від Арсенала. Хух, прямо в ручки Кайсеру, плюс офсайд. Кутовий від Penny Independent. Сподіваємось, що це не... Ой, блін, запузирив на трибуни. А міг, блін, розстріляти цього Петера і зробити чотири нуль. О, <laughs> чотири нуль. Розмічтався. Так, три два, перший матч з Арсеналом.
О, Скотта дві бані забив, але неприємно, опять же таки, дві травми. Травми сейчас нас преследуют, нам надо вызывать, сука, якийсь Сонітас. І так, чуваки, реакція на травми в прямому ефірі. Сподіваємося, що зараз нас доктор Айболіт скаже, що там нічого серйозного. Перший, Ілан Жиго. Розтягнув, бляха, зв'язки голеностопа на три-чотири тижні. Альфред розтягнув зв'язки коліна на три тижні. О, як з цими травмами зараз будь. Ай. Это треш. На цьому етапі вже цікаво, які результати в Лізі Чемпіонів, тому я їх покажу. Фіорентина Челсі, перший матч один один, Баварія Реал нуль два, Реал на виїзді справився, Пенні Арсенал три два і Ленс Інтер нуль два. Найкращим бомбардиром Ліги Чемпіонів так і залишається Михаїл Валєєв. Да, такий состав, чуваки, я ще не випускав. Я зараз просто вынужден балансувати між тим, що ми маємо виграти у Віго, при тому, що на травмі Альфред Кіноніс Жего, при тому, щоб особо багато сил не витратити, ще й дати відпочити тим чувакам, яким по-любому треба отдых, типа як Нілсен Педерсен, Кріспін, Чарльстон Кінг і так далі. Тому у нас сьогодні Бранкадорі вийде в захисті, Гарай, Роха замість Кріспіна, Камара замість Скотти, але Скотта вимушений зіграти на позиції форварда, бо просто немає кому, окрім як Скотті. Аренас зліва, Родрігес Агустін вийде на своїй привичній позиції, Хайдельбах справа. Поехали. Пожалуйста, без травм. Пожалуйста, без травм. Мы уже и так наглотались этого дерьма. Без травм не значить, що треба ноль ударів завдавати після двадцяти минут. Да, жодного хайлайта, тридцять хвилин пройшло. Один удар від нас всього-навсього, два. І ноль ударів від Сельти. Перший тайм вообще без хайлайтів нуль нуль. Другий тайм починається. Знову ж таки на полі нічого не відбувається, крім того, що всі здохли. Мені треба думати про матч з Арсеналом, як би там не було, тому Сімоне Скотта щас вийде. Ладно, буду отак гратися взагалі, чуваки. Значить, Чарльстон Кінг буде нашим форвардом, да, в нього скили для цього хороші. Да, він не вміє його грати, але другого <laughs> щас варіанту абсолютно нема. Покажіть хоч перший хайлайт, чуваки, на п'ятдесят сьомій хвилині у нас. О, да. О, да! Пенні Індепендент атакує. Аренас там проходить таки сквозь того захисника, і Рохас буде бить. Хух, там рикошет, отлично, нуль один. Повезло нам з цим рикошетом. Ну, Рохас вміє бити здалеку. Неодноразово ми в цьому сезоні бачили, як наш чувак, якого ми оренднули, який вернувся додому. Кого там черкнуло, кстати, я щось не помітив. Ну, походу, гравця Сельти, да. Прямо в... Кого? Чанаго попало. Чарльстон Кін штрафний. Ха. Ляпнув своєю шотландською ногою.
Так, одразу хайлайт. Цікаво. Чарльстон Кінг, звісно, в афігі з того, що він грає на позиції форварда. Але других варіантів просто нема. Так, надіємось, це не хайлайт Сельти, але поки що все виглядає, як будто це хайлайт Сельти. Рохас відбирає. Чарльстон Кінг. Закидає на Морея. Так, Морей, хорошо, Агустін. Агустін Родрігес. От это баня! Хо-хо-хо! нуль два. От это Камара забив. Да, приємний чувак все-таки Камара. Ми його за нуль взяли, і він виходить, коли виходить, то непогані показує матчі. І ось один із них. Подивіться, яка баня. Сльота. Не. Свою пушку розчавив. нуль два. нуль два, а ікс джі нуль тридцять три. Це, звісно, можна тільки благодарить. Так, ще один хайлайт. Сельта в атаці. Ну, потащи. Потащив! От это Кайсер видав сейв. Ну тут просто, чесно говоря, отскок. Ми взагалі почти нічого не зробили в цьому матчі і два гола забили при ікс джі нуль тридцять три. Все-таки вернув нам должок еф ем, спасибо. По правді кажучи, даже страшно нажимати кнопочку виходу на поле, тому що цей матч буде просто неймовірно який нервовий. Ми граємо проти Арсенала на виїзді. В минулому матчі проти Ман-Сіті я ставив настрой дефенсив, так само я зіграю в цей раз. Також буду грати грязно для того, щоб робити фоли і зупиняти атаки Арсенала. Матч з Ман-Сіті це нам допомогло. Чи допоможе нам матч з Арсеналом, чуваки? Ну зараз це все буде на ваших екранах. Єдине, що Скотта в нас в нападінні, Камара грає в центрі поля. Ніхто з чуваків не відновився, тому ось таким ось складом. На заміні у нас навіть особливо нема ким підсилити себе. Ну, ладно. Лунає гімн Ліги Чемпіонів, ми його, звісно, обриваємо. І їдемо зразу же на нервотрепку. Пошли. Ну, якщо так цілий матч пройде, то <laughs> я не проти. Ай, так, п'ятнадцять хвилин без хайлайтів уже. Перший хайлайт на м'ячі Арсенал. Пенні Індепендент забирає. Буде свою, сподіваємося, атаку розвивати. Так, Камара. Віддає назад на Васкеса. Васкес на Аренаса. Аренас по флангу. Хайдельбах. Непогана закидуха на Нільсена Педерсена, та й приймає. Удар, гол і питання тільки в офсайді. Питання тільки в офсайді. Що зараз подзвонять і скажуть господину, який не пробивається, надо ес бе у позвонить. Не пробивається його ім'я. І він піднімає руку догори, вітаючи фюрера. На жаль, це офсайд. Ну, мінімальний, обідно. Обідно, але хороший момент продемонструвала Penny Independent. Так, ще один хайлайт. І тепер знову Арсенал штрафний на нашій половині, що більш небезпечно.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Диряві руки Кайсера один нуль. Хульве забиває за Арсенал. Не вдалося нам отдефать. Ну нічого, я крикну Encourage, що значить підбадьорить. Якби не цей офсайд кончений, була б друга картинка, звісно. І по двом матчам у нас нічия поки три три. Я буду переходити на позитив, в другому таймі різка зміна буде від нас. Це в матчах Ліги Чемпіонів нам давало плоди. Сподіваємося, що це знову дасть свій плід, але вже в матчі проти Арсенала. Якщо щось піде не так, у нас буде неймовірно мало часу, щоб відреагувати на ці зміни. Так, кутовий Пенні Індепендент одразу. Нілсен Педерсен подає. Удар! І Луїс да Сілва один один. Фух, наш крайній захисник зрівнює рахунок у цьому матчі. Неймовірний кутовий. Просто розстріляли того Пітера. Пітер. You know. Дивимось, яка чудова подача. І Арсенал пропускає зі стандарту один один. Так, починаються удари від Арсенала, але я бачу, що вони здалеку, тому що вони беруть всього-навсього нуль нуль два ікс джі. Хайдельбах здихає. Але ми розуміємо, що особливо на його місце ми нікого не можемо випустити, окрім Аренаса, який підніметься на позицію Вінгера, і Мітріца вийде на лівий фланг захисту, звичайно. Наш румин, такі в нього скили, по-моєму, ніколи вам не показував. Хороший чувак. Професіонал. Настоящий професійний циган. І Аренас зламався. Через хвилину просто після цього Аренас ламається, після цієї заміни. Ну, ми впускаємо знову Морея. Того самого Морея, який в минулому матчі з Арсеналом дав гольову передачу на Скотту. Обідна ще одна травма. один один на табло. Поки що це нам підходить. Так, ще один хайлайт. Луїс да Сілва забирає м'яч, передає м'яч на Руї Сілву. Руї Сілва на Камару. Той повертає. Походу, Арсенал уже чотири чотири два почав грати. Так, Нілсен Педерсен на Кріспіна. Сорян, забираю курсор. Так, ой-ой-ой, яка передача! І це опять офсайд. Я побачив, що тут офсайд, тут на всі сто відсотків, тому навіть не буду горіти. І прикиньте, що не офсайд. Тоді прийдеться їхати до офтальмолога. Хоча офтальмолог, да, це, по-моєму, той, що лічить оці два очка. Офсайд тут уже був великий. Да. От якби це було забігання Нільсена Педерсена, але трошки пацани не розчитали. Одразу хайлайт після цього. У-у-у, страшно. Страшно, страшно, страшно. Арсенал в швидкому темпі намагається провести свою щас атаку. Ах, почти отобрав. І дальній удар, хух. Це нормально. Це ми переживемо. Так, Чарльстон Кінг там здихає, але от на позицію Чарльстона Кінга у нас реально нема кого замінити. І так, штрафний, е, штрафний, кутовий від Арсенала. Ой, мать.
Штанга нас рятує! <laughs> Так, походу, треба щось міняти в е, тактиці. Да. сім-вісім ударів уже у Арсенала. І так. Що ми, власне, зробимо? Ми перейдемо на два опорника для того, щоб захищатися. Другого вибору в нас просто нема. Рохас грає на супортах. Хоча так, так, отбор чотирнадцять, наоборот. Кріспін, значить, грає на супортах, Рохас на дефендичах. Е, Чарльзона Кінга нам нема кому замінити. Нільсен Педерсен поки що грає, тому що якщо Арсенал заб'є, нас чекає екстра тайм, і тоді ми вже будемо проводити заміни. У Скотти шість тридцять, але ми йому прощаємо, так як він грає на нерідній позиції. Хоча він там уже багато голів і так забив. шість хвилин додано. Хайлайт. Рохас віддає на Скотту. Скотта на Морея. Морей. Давай продемонструй голіву. Скотта чуть не попав. Отлична атака від Пенні Індепендент в додатковому часі. Ще одне чудо! Пенні Індепендент вибиває Арсенал! Ой, так недалеко і до папічського контенту, де я би орав би, що грізаний. Чуваки, ми проходимо в півфінал Ліги Чемпіонів. Я вас з цим вітаю. Неймовірна гра від Penny Independent. Чудово показали ми, як треба оборонятися. Так само нам повезло, тому що м'яч на вісімдесятій хвилині попав в штангу. Но куди без цього? Окривавлена Penny Independent без Альфреда, без Кіноніза, без е- Ілана Жиго вибиває Арсенал з Ліги Чемпіонів. <laughs> Я не вірю своїм очам. Заходжу в роздівалку і кажу от эту вот фразу, що в переводі на G T A ви безумовно зробили наших скептиків з'їсти їх слова. Или по-британському очередна британська команда соснула Бібу і Пенні Індепендент виходить в півфінал Ліги Чемпіонів. Так само, як Пенні Індепендент тягнеться до трофеїв і слави в цьому сезоні, так само і тягнуться всевозможні зв'язки в тілах моїх гравців. Франциско Аренас вибуває на чотири тижні, тому що він потягнув подколенне сухожилля. І, скоріше за все, пропустить півфінал. Ось такий півфінал нас чекає. Пенні Індепендент буде грати проти Інтера. У іншому матчі Фіорентина буде грати проти Реала. Ось так закінчились чвертьфінальні два бої. Фіорентина обіграла Челсі, Реал обіграв Баварію двічі по нуль два, Фіорентина три один по двом матчам і Інтер переграв Ленс три один по двох матчах. І ви тільки подивіться, в півфіналі жодної англійської команди. Вау, диво! Тому що в попередні п'ять разів Лігу чемпіонів вигравала англійська команда. І з цікавого, фінал Ліги чемпіонів в цьому сезоні буде на знакомому нам стадіоні Сантьяго Бернабео.
Тобто, якщо Реал Мадрид вийде в фінал, вони будуть грати вже на своєму ж стадіоні. Оце то в них мотивація. А ми будемо грати проти Інтера, який зараз на першому місці серії А, і там рве ту італіянську стару сеньору. Ну це точно була одна із найприємніших серій в цій кар'єрі для Пенні Індепендент. Подивіться, ми почали з камбека з Валенсією, де ми два нуль дули, потім три два виграли. Потім ми переграли Арсенал вдома три два. В цих двох матчах ми отримали травми, жахливі травми для наших ключових гравців. Вілан Жиго, Альфред, Чарльстон Кін там теж ламався. Досі травмований Кіноніс був. Потім ми змогли переграти Віго, скрипя жопою, і зіграли в нічю з Арсеналом, і таким чином пройшли в півфінал Ліги Чемпіонів. Емоції вирували, чуваки, я насправді неймовірно радий. І зроблю невеличкий анонс на різдвяну серію. Вона вийде дуже довгою, адже я не можу тут просто розділити це на дві серії. Ми будемо грати з Інтером в Лігі Чемпіонів, а також тут буде матч і з Реал Мадридом, і матч з Барселоною. Тому наступна серія там буде цілих п'ять матчів. Ми будемо насолоджуватися, тут будуть ключові матчі з Реалом і Барсою, тому що від них залежить наша доля в Ла Лізі. Ну і, звичайно, Інтер в Лізі Чемпіонів, ми за крок до фіналу. Тому ця серія обіцяє бути однією з найцікавіших в цьому сезоні. Попрощаємося ми з вами на ось такій ось картинці. Це таблиця Ла Ліги, Пенні Індепендент на першій сходинці, Альфред найкращий бомбардир Ла Ліги, Сімоне Скотта поки що найкращий гравець Ла Ліги та найкращий асистент Ла Ліги. Марвін Кайзер, звісно, не найкращий воротар по чистому гамну, але, можливо, <laughs> буде чудо і він зіграє на ноль в наступних матчах. Вам всім дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, наскільки вам сподобався цей заміс в Ла Лігі і в Лігі Чемпіонів. Ну і до наступних зустрічей.